У мене батьки займалися ресторанною справою, і мені це дуже сильно подобалось. Я хотіла отримувати певний досвід в цьому. Брала участь в туристичних форумах. Також в мене є наукові досягнення в плані того, що я писала різні наукові роботи, можу ними похизуватись, в мене їх вдосталь. І я цим якби пишаюсь дуже сильно. Взагалі я бачу себе ресторатором. Я хочу відкривати певні свої мережі ресторанів, кафе і так далі. Тому так. В принципі, спеціальність кожен обирає собі, але, наприклад, з моєї точки зору можу сказати про те, що це дуже цікава спеціальність, тут дуже цікаві практичні заняття, тобто ви не тільки будете вивчати теорію, а й будете більшість ознайомлюватись, поглиблюватись, точніше, можна так сказати, з цією спеціальністю. Ми навіть можу привести приклад, на практичному занятті ми варили борщ, складали технологічну карту, і це досить цікаве заняття, тому можу вам запропонувати вступити на готельно-ресторанну справу. Уманський національний університет садівництва.